сімнадцяте лютого. Щоденні роздуми. Любов в їхніх очах. Одні з нас не хочуть вірити в Бога, інші не можуть, а треті вірять, що Бог є, але не вірять, що Він звершить з ними чудо зцілення. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка двадцять п'ять. Зміни, котрі я бачив в нових людях, які прийшли в товариство, допомогли мені розпрощатися зі страхом і змінити негативну життєву позицію на позитивну. Я бачив в їхніх очах любов, і мене вразило, як багато для них значить їх тверезість тільки сьогодні. Вони пильно подивились на другий крок і повірили, що сила могутніша, ніж вони самі, поверне їм розсудливість. Вони дали мені віру в товариство і надію на те, що воно допоможе і мені. І я дізнався, що Бог – це Бог люблячий, а не Бог, що карає, якого я боявся до приходу в Аа. Ще я зрозумів, що він був зі мною весь час, поки я був в біді. Тепер я знаю, що саме він привів мене в Аа, і що я диво.